Мої вітання всім! У цьому відео говоримо про лінійний та радіальний градієнт. Для початку розглянемо структуру H T M L документу нашого. Він просто складається з деяких блоків, з дванадцяти блоків, для яких визначені певні класи, для тих класів визначені певні стилі. І, по суті кажучи, не те, що певні стилі, а тільки один певний стиль, одна властивість, background image в основному, за допомогою якої і задається градієнт, лінійний та радіальний. Тобто лінійний та радіальний градієнт не має своєї властивості C S S, він задається за допомогою властивості background image. <clears throat> Далі ви можете побачити деяку особливість. Для прикладу, для класу першого у нас тут задана, заданий лінійний градієнт, але безпосередньо чотири однакові значення, окрім префіксу. Так ось, для того, щоб коректно відображалося у всіх браузерах, бо у нас є і старші версії браузерів, і фактично сучасні, і різні браузери. Тобто, наприклад, Moz, тут зрозуміло, що це Mozilla Firefox, WebKit відповідає за Google Chrome і більшість браузерів теж. Linear без префіксу це є загальне значення. Ну, що тут можу сказати, особливість навіть. Зокрема, от в Chrome зараз я пробую відображати, тобто деякі відображаються безпосередньо без префікса, а деякі з префіксом, а деякі, і той же самий Chrome, хоча говориться про WebKit, що префікс для нього, деякі е, значення не відображаються з цим префіксом. Тобто тут є різні параметри, я пробував експериментувати і не відображаються. Тобто виходить, що нам навіть для того самого Chrome нам треба задавати і так, і так. Я вже не говорю про інші браузери. Якщо ми говоримо про інші браузери, от, наприклад, Opera чи Mozilla Firefox, то бачите, ще оці прив'язочки, нам треба префікси задавати. Значить, тепер до самого градієнту. Що таке градієнт? Градієнт – це взагалі перехід від одного кольору до іншого кольору. Тобто перший блок ми бачимо, що зліва, з лівої сторони, як ми дивимося, переходимо з чорного кольору до білого. Ну, тут, у принципі, все зрозуміло. Перехід відбувається з чорного кольору, чорний кольор трохи світлішає, світліший, світліший, поки не стане білим, білим, абсолютно білим. І самий краєчок тут, оця вже межа, фактично, вона чисто біла. Тепер далі. Е, можна задавати не тільки з лівої сторони, можна з верхньої, з правої, з нижньої, можна задавати з кута. Для того, щоб задавати з кута, можна вказати top right, top left, bottom, bottom right, bottom left. Тобто тут зрозуміло, що це є з верхнього правого кута. У нас є перехід від чорного кольору до зеленого і до білого, відповідно. Тобто, фактично, спочатку чорний колір світліший, переходячи в зелений, і тут е, зелений набирає сто відсотків, скажімо так, свого контрасту, і потім він світліший, переходячи у білий колір.
Можна задавати початок, початок, скажімо так, звідки починається градієнт, початок градієнту з допомогою градусів, тобто від нуля до трьохсот шістдесяти градусів. Значить, нуль – це є ліва сторона, дев'яносто – це є нижня сторона, сорок п'ять градусів – це є нижній лівий кут. Ну і так по колу проти годинникової стрілки, починаючи з лівої сторони. В даному випадку бачимо, що я задав дев'яносто, це знизу, починаємо з червоного, червоний колір переходить в сірий, зрозуміло, що тут його практично непомітно, бо тому що він сірий. Е, так, е, в основному бачите два кольори тут насичено, так, це червоний і синій. Але був би це яскравіший колір сірий, то зрозуміло, що тут була навіть би більш ширша полоска, по суті кажучи, е, тому що, то, наприклад, як в попередньому випадку, дивіться, як, як контрастно видно, що це зелений колір. Ну, тут ще в залежності від кольорів, зрозуміло, що відображається в залежності від кольорів. Далі ми можемо задавати, ще крім того, позицію. Тобто, для прикладу, ось цей випадок, ось він тут, ми задали п'ятдесят відсотків. Що це означає? Що п'ятдесят відсотків блоку буде йти суто синій колір, не з градієнтом, не з цим же зменшенням кольору, а суто синій колір із п'ятдесяти відсотків, тобто із половини блоку, зменшення синього, почнеться зменшення синього, переходячи в зелений, потім переходячи в червоний і в білий, відповідно. Аналогічно інший випадок. Аналогічно інший випадок, де у нас тут є десять, двадцять, тридцять. Дивимося. Значить, десять відсотків, тобто десята частина в нас йде суто синій колір. Потім е, вже трошки інакше працює. Е, з серединними кольорами трошки інакше працює. Потім на двадцяти відсотках, тобто друга частина, скажімо, дві десятих ширини об'єкта, в нас буде полоска зеленого кольору, тобто контрастна, так, е, розуміємо, що самий пік цього зеленого кольору, тобто до того моменту у нас йшло переливання в зелений колір, а з того моменту у нас йде, скажімо, вже зменшення зеленого кольору. І на тридцяти відсотках у нас буде Червоний колір, та ж сама полоска, ось десь тут він. Ну і чого тут вже не так яскраво видно, як з зеленим кольором, бо тому що у нас тут тридцять відсотків, у нас тут сімдесят відсотків переливання з червоного в білий. Того тут нема такої яркої, яскравої е, червоної полоси. Але ми розуміємо, що тридцять відсотків тут і вже йде перехід в білий колір. Так, наступний приклад – це повторення градієнту, починаючи зліва. У нас йде, знову ж таки, по цій же логіці, просто тут задано вже у пікселях, зелений, червоний і синій. І повторення, як бачите. Через те, що у нас е, червоний колір, так, зараз, зараз, зараз. Значить, починаємо зелений, червоний, синій. Ну і такими полосками, такими повтореннями, як бачите, в нас відбувається е, відображення блоку з градієнтом, з переходами. Так, тепер радіальний градієнт. На відміну від лінійного, він йде від центру. Від центру за замовченням за значення е, еліпса тут стоїть, а не круга, але, але видно, що йде по кругу, а не по формі еліпсу. Це тому, що, напевно, еліпс, ну, круг є, по суті кажучи, еліпс, але у всіх документаціях ви знайдете, що, що значення за замовченням еліпс. Але, по суті, дивлячись на цей перший наш випадок, де ми не вказали, це еліпс чи це є круг, у нас немає цього, у нас просто є білий і чорний колір. То у нас йде по кругу, тут видно неозброєним, в принципі, оком. Е, напевно, треба задати безпосередньо значення ще крім того, е, значення, які дозволяють ідентифікувати еліпс, по суті кажучи. Ці, якщо ми згадуємо математику, то A і B там позначається, от, скажімо так. Якщо в круга радіус, то тут у нас два значення, зрозуміло, що по, по осі, по осі X і по осі Y. Тепер, е, значить, аналогічно ми можемо задавати декілька кольорів, ми можемо задавати, так, ми можемо, крім того, що задавати декілька кольорів, ну тут, бачите, тут я просто використовую блок div, не обрізані границі, а тут заокруглюю, заокруглюю його з допомогою border radius властивості, щоб побудувати круг безпосередньо.
Тобто ми можемо застосовувати е, радіальний градієнт не тільки до об'єктів колоподібної форми, а й в загальному до будь-яких об'єктів мається на увазі, це я хотів показати. Але ми можемо створювати і, відповідно, колоподібні об'єкти. Далі, значить, використовуючи декілька кольорів, можемо будувати градієнти, ну, схожі до лінійних, мається на увазі, що з використанням декількох кольорів. Так, далі, якщо ми задамо еліпс, хоча значення за замовченням, після того ми задамо наші змінні, які характеризують цей еліпс, то ми отримаємо ось такого роду градієнт, відповідно. Далі. Далі ми можемо зміщувати, ми можемо зміщувати е, точку розповсюдження старту нашого радіального градієнту, переносячи його в будь-яку частину об'єкту. В даному випадку двадцять п'ять-тридцять відсотків характеризують його ближче до верху і до лівої сторони, зрозуміло що. Бо нуль відсотків починається в верхньому лівому кутку. нуль відсотків і в ту сторону, і в ту. Так, і останній приклад, який не відображається чомусь. О, тепер відображається, як бачите, і про те, що ми говорили. Наче прив'язка WebKit, а тут вона не відображається. Це означає, що ми стартували не з центру, а з верхнього лівого краю. Тобто не просто пересунули його трошки згідно відсотків, а прям стартували. Ну, по суті кажучи, це те ж саме, напевно, що ми задали би нуль відсотків. нуль відсотків це є top-left, по суті кажучи. В принципі, це все в цьому відео. Дякую за увагу. До наступних відео.